Дякуйте Богу за життя, що ви прокинулися вранці, що обіймаєте дитя і за гарячий чай у чашці, що у вас є дім і ви в теплі, за свою люблячу родину і за малюнок на стіні, що малювала вам дитина, за тих, хто в гості завітав, щоб привітати вас зі святом, і хто про вас не забував, хоч і минуло літ багато. Подякуйте за хліб і сіль, за те, що вдягнені і взуті, що гоїться душевний біль, за те, що Богом не забуті.